Настя, вас вітає програма «Організуй з Touche». І я її ведучий Дмитро Мордачов.
Ні, я не Настя.
А хто ви?
Я Іра.
Ну, ви наречена.
Ні, наречена Настя.
А ви хто?
Я подружка нареченої.
Ага, ну ходімо, подружка, розкажете, в чому там біда. Ви ж викликали допомогу.
Ні, ми викликали швидку допомогу.
Швидка тут не допоможе, тут треба чудо. Ладно, пішли на кухню, розкажеш. Ну що, розповідайте.
Та що, ведучий відмовився, не може приїхати. Декорації сказали, що будуть готові аж через тиждень після весілля, саме після дати весілля. Вона хотіла дату перенести, адміністрація локації на неї не ругалась. Сказала, що, що ніхто не хоче нічого переносить і не буде. Ну, от вона й не видержала.
Все, Ірино. Більше ні слова. Все стало зрозуміло. Ходім. Touche. Анастасія?
Так.
Ну, розповідайте.
Навіть не знаю, з чого розпочати.
Декор не можете зробити нормально на весілля.
Не можу.
Зробимо такий, що порве Пінтерест.
А ведучий?
Знайдемо такого, що ваші гості захочуть його взяти дітей своїх хрестити.
Ну, а локація?
Анастасія, знайдемо таку, яку забажаєте. І на ту дату, на яку буде потрібно.
Ні, ну це вже просто чудо якесь.
Все. Відпочивайте. Touche все зробить замість вас. Відпочивайте. Все, що організовуєте власними силами, тоді Touche іде до вас.